Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачне овочеве рагу, простий та смачний рецепт. Беремось до роботи. Нам буде потрібна одна цибулина, будемо нарізати дрібніше. В цьому році такого овочевого рагу я ще не готувала, тож готую і ділюся з вами цим файним рецептом. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Цибулю ми вже нарізали, беремо каструльку, наливаємо трішки олії, я ще буду додавати карі, бо я люблю цю спецію, і будемо смажити цибульку три-чотири хвилини на маленькому вогні. Все ретельно перемішуємо, залишаємо смажитися і беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна морквина, я буду брати лише половину морквини, будемо натирати на терці. Ви можете збільшити кількість овочів, я просто готую невеличку порцію, тому ділюся пропорціями на невелику порцію. Моркву ми вже натерли, моркву будемо додавати до цибульки, будемо обсмажувати на середньому вогні недовго, лише три-чотири хвилинки. Все потрібно ретельно перемішати і беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен один середній помідор. Як завжди, будемо нарізати не дуже дрібно. Помідорчик ми вже нарізали, додаємо помідорчик, добре перемішуємо і залишаємо на одну-дві хвилинки, щоб воно протушилось, помідорчик пустить сік, а ми беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен солодкий перець. В цьому році у нас не дуже сильно їдять солодкий перець, тому я буду додавати лише половину солодкого перця, ви можете додавати і більше. Нарізаємо на кусочки. Перець ми вже нарізали, додаємо перець, все ретельно перемішуємо. Залишаємо, хай собі готується, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен один середній баклажан, в мене вагою двісті п'ятдесят грам. Будемо нарізати на більші кусочки, на кубики. Це не новий рецепт, я думаю, багато хто його знає, багато хто його готує, хтось любить, хтось не любить, тож пишіть в коментарях, чи ви таке готуєте і чи пробували, чи вам подобається. Цей рецепт у нас такий стандартний сімейний рецепт, його готують всі кожного літа, завжди виходить, завжди смачно і завжди хочеться знову його приготувати. Баклажани ми вже нарізали, також я нарізала один середній кабачок, тепер додаємо кабачок, добре перемішаємо. Зараз ми додамо ще трішки цукру. Все потрібно ретельно перемішати і зараз будемо додавати баклажан.
Тепер все добре ми перемішали, додаємо водички сто п'ятдесят мілілітрів. Більше води нема потреби додавати, бо овочі і так пустять сік. Тепер ще трішки присолимо і будемо готувати п'ятнадцять-двадцять хвилин на середньому вогні під кришкою. І ще зараз додамо один лавровий листочок. Все файно перемішали, накриваємо кришкою і хай готується. І ще один момент, додавайте спеції по смаку, що любите, то й додавайте. Наше рагу вже дуже гарно кипить, зараз ретельно його перемішаємо. В кінці, як наше рагу вже майже готове, натираємо один зубчик чесничка, все ретельно перемішуємо і залишаємо ще на дві-три хвилинки готуватися, і наша смакота вже буде готова. Ось таку смакоту ми з вами приготували, все ідеально просто приготували, всі овочі м'ягесенькі, зараз будемо смакувати, за смаком я ще посиплю кропом з петрушкою. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, це неймовірно смачно та просто, обов'язково приготуйте цей рецепт. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.